Інспектор, добрий день. Добрий день, інспектор. До вас можна звернутися? Прошу. Я вам в спину маю говорити? Чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
Право.
Ви біля, безпосередньо біля пішохідного переходу стоїте.
Є дев'ять. Скільки є метрів? Поміряли?
Від пішохідного переходу є? Ну поміряйте. Тут візуально видно, що тут нема достатньої відстані.
Візьміть рулетку і поміряйте.
Тут візуально видно, що нема достатньої відстані.
Візьміть рулетку і поміряйте.
Прошу?
Візьміть рулетку і поміряйте.
Ви тому хотіли запитатися?
Я хотів, щоб ви усунули правопорушення. Порушення правил дорожнього руху.
Автомобіль стоїть. Автомобіль стоїть з порушенням правил дорожнього руху.
Так.
Не, він не стояв з порушенням автомобіль.
Він стоїть метрів п'ять від пішохідного переходу, не більше.
Поміряли?
Що?
Ви міряли?
Тут візуально видно, тут не треба міряти. Усуньте, усуньте правопорушення.
В даний момент ми стоїмо без порушення правил дорожнього руху.
Ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
То ви стоїте зараз з порушенням.
Прошу?
Ви зараз стоїте з порушенням.
Я до вас звертаюся зараз.
То я вам віддав відповідь на наше.
Не дали відповідь.
Не дали?
Не дали. Ви мені не пояснили, чому ваш автомобіль порушує правила дорожнього руху.
Автомобіль не порушує правила дорожнього руху.
Порушує.
У вас виключився маячок, що порушує. Достатньо буде.
Достатньо. Якщо включите проблисковий маячок, буде достатньо повністю.
Але тут більше, як е, десять метрів, прошу пана.
До пішохідного переходу?
Так.
Тут немає десять метрів.
Нема?
Ні.
То ви так собі думаєте?
Ні, я собі не думаю.
Ну то помірте, будь ласка, вийдіть помірте.
То ви думаєте, що ви не, що ви не порушуєте?
Рулетку собі купіть, та й помірте.
Ну невже, невже, невже тяжко просто от, той, той проблисковий маячок включити і працювати по закону?
Та прошу пана, ну.
То так складно?
Ну ми стоїмо з порушенням. Якщо б стояв з порушенням, то я б собі включив. Давайте я його шадрон поставлю, і мене ніхто не буде видно, правда? Скаже, я збивав автомобіль.
Ні, там не треба ставити.
А де...
Ви от, якщо б він отак стояв з включеним зараз, о, зараз включений проблисковий маячок, то отак достатньо, щоб працювати по закону.
Зараз водій скаже, все одно автомобіль не видно.
В сенсі не видно.
Ну, автомобіль видно.
А що змінилося? Ви що, від'їхали? Ви не від'їхали, включили проблисковий маячок. Так як від, так як вас, від вас вимагають правила дорожнього руху. Ви, мож...
Але в даний момент можна поміряти, що тут десять метрів.
Ви маєте право відступати від правил дорожнього руху, але при умові включено про...
Добре.
синього проблискового маячка.
Ваше зауваження приводу до уваги.
Добре, все, щасливо.
Можна працювати далі?
Звичайно, щасливо.